Вітаю на каналі Друкарні RAZ, і зараз ми з вами зробимо для себе безкоштовний текстовий макет наклейки. Заходимо наклейки, наклейки на авто. Найчастіше текстові наклейки з Оракалу замовляють саме для авто, але в принципі такі наклеєчки можна клеїти на будь-яку гладку поверхню, на фарбований метал, на дерево, відповідно на скло, на пластик, виготовляючи, наприклад, якісь таблички чи вивіски. Так, переходимо до шаблону. Розглядаємо. Цей шаблон зручніше використовувати на ПК. На мобільному телефоні і переглядова частинка буде маленька, і оці всі параметри, які нам треба буде вносити, будуть доволі громіздкі, але теж можна почергово це все зробити. Ми тут можемо вносити відповідно наш текст, обирати колір, змінювати розмір, хочемо маленький, хочемо великий. Одразу бачимо ціну, можемо обирати терміни, і від термінів теж ми бачимо, одразу змінюється ціна. Можемо обирати іконки, і не просто обирати іконки, а обирати їх розмір. Наприклад, ось ми робили наш текст, і він уже висотою 116 мм, тобто трошки більше 10 см. Тобто нам 10 см іконочка підійде. Але якби у нас цей текст був, наприклад, 500 мм в ширину, то в нас висота була б 64 мм. І нам би вже, мабуть, краще було брати іконочку 5 см. І ціна. Бачимо ціну без іконочки, бачимо ціну з іконочкою. І можемо також додавати власні файли. Якщо ми маємо логотип, чи якісь малюночки векторні, які хочемо додати, чи може навіть не векторні, хочемо звернутися до нашого дизайнера, щоб він там нам щось подібне намалював, все це можна тут вантажити. Далі вказуємо наші контактні дані і відправляємо замовлення. Ну, давайте зараз це зробимо. Повернулись до нашого шаблончика, я його оновлю і внесу, наприклад, наш сайт. Ага, наш сайт я вже вносила. Добре, пофарбую його. Дуже хороший колір жовтий. Він насичений, він яскравий, він контрастний. Але якщо авто має якийсь стриманий колір, то жовтий колір наклейки може бути недоречним. Краще брати білий. Я візьму білий. Я хочу свою наклеєчку так в куточок, і мені цей розмір завеликий, візьму 300 мм, тобто 30 см, десь отак. По розміру оцієї візуалізації вікна. Ну, ми ж розуміємо, що у всіх автомобілів вікна різні. Тут вказано, тут дається якийсь середній розмір.
Щоб ми мали ширину десь метр, а висоту десь 40 см. Є вікна більші, є вікна менші. Вам, замовляючи вашу наклеєчку, обов'язково треба орієнтуватися саме на ваші розміри. А тим більше, якщо ви за цим шаблончиком робите собі наклейку не на авто, а, наприклад, там, на вітрину, на скло чи там, на якусь іншу поверхню, чи на холодильник, то треба міряти холодильник. Так, добре. Переходимо до оформлення. Я нічого не замовляю, крім самої наклеєчки, і вношу свої дані. Відправляю замовлення і бачу ось таке вікно, яке дає мені дуже багато інформації. Я вже знаю свій номер замовлення, я вже знаю, що моє замовлення веде менеджер Валентина, і якщо в мене виникають якісь питання, я вже знаю, до кого мені звертатися. Ось тут є мої параметри замовлення, вони також дублюються на ту електроночку, яку я вказувала у замовленні. Є моя вартість, і якщо мені в цілому все зрозуміло, мені не треба якихось спеціальних додаткових консультацій, то в принципі я вже можу і сплачувати це замовлення, щоб воно швидше пішло в роботу. Якщо ж у мене залишаються якісь питання, щось мені не зрозуміло, хочу подивитися зразочки, краще пролистати цю сторіночку і з усім гарненько ознайомитися. Якщо ж ми і пролистали, і ознайомилися, але питання залишаються, у нас є телефончик нашого менеджера Валентини. Дякую за увагу! Звертайтесь, замовляйте.